Добрий день, мої любі. Дуже радий вас бачити сьогодні. Я з вами хотів дуже серйозно поговорити. Давайте почнемо цю важливу дуже розмову для всіх. Так, значить, хотів я поговорити про що. Значить, в мене вже було відео про як вибрати правильно собі двері, але ж воно було про вхідні двері. Тепер давайте поговоримо про міжкімнатні двері. Значить, що тут важливо? Ну, звичайно, в міжкімнатних вже безпека — це вже далеко не на першому місці міжкімнатних. Що важливо в міжкімнатних дверях? Так як, ну, безпека була важлива як у вхідних, то тут не безпека — це вже там на п'ятому-шостому місці. Що тут важливо? Важливо тут, що, по-перше, їхня витривалість, витривалість покриття дверей, їхній зовнішній вигляд та їхня надійність в використанні. Почнемо, значить, ну, з видів дверей. Які є види дверей? Значить, ну, самий такий поширений — це плівка. От бачите, це плівочка. Ось, до речі, недорогі такі двері. Тут як от це екошпон, тут полотно коштує щось 2800. Ну, ось тут цінничок, подивіться уважно. Тобто тут, ну, це недорогий такий сегмент, 2800 гривень, коротше, коштує полотно. Значить, по-друге, значить, що в нас, значить, є ще? Шпон. Шпон. Ну, це класика, це вже якось він так вийшов із моди, ну, але до нього є попит. І, значить, друге, це фарбовані двері. Ось давайте до них підійдемо. Ось це фарба. Бачите, тут вибір, так от є моделик. Значить, от, це от дійсно, бачите, вони щитові, фарбовані. Значить, і, ну, це третє, це от, наприклад, це ось там, ну, ось навіть скляні двері з прихованого монтажу. Бачите, ось алюмінієва йде коробочка. Значить, що важливо? Значить, людям подобаються різні двері. Хто що хоче, хто фарбовані, хто там шпон, хто із масиву дерева, наприклад, двері, ну, хто що. Але ж важливо, що який матеріал буде дуже довго служити і дійсно буде, ну, надійним. Я вважаю, це Це важливо. Значить, дерево, воно виглядає естетично. Ну, наприклад, якщо там сосна, вони не дуже витривалі. Вони через 5 років починають їх вигибати, викручувати, з них виходить ця, як вона називається, з них виходить смола, і вони, ну, стають непригодні. І, по-перше, зима-літо, це вони розширюються, звужуються. Вже багато людей бачило, що зимою двері погано закриваються, починають підтирати, а літом навпаки грюкають, тому що стають менше, висихають і починають грюкати. Це вже багато хто з цим стикався. Ну і дерево зараз це непопулярний матеріал, це дуже рідко використовується. Фарбовані двері, вони дорогі, вони дуже легко пошкоджуються. Ну, як правило, білий колір, за ним дуже важко ухажувати, треба постійно його терти. Дуже, дуже він легко пошкоджується, якщо її вдарити, там іде така павутинка, і це дуже важко потім виправити. Ну, самі такі, щоб витривалі двері, це плівка. Чому? Тому що плівка, по-перше, зараз оце модно, оця каркасна технологія, тобто вони зібрані з частин. Бачите, тут навіть є така заглушка, оце зверху і знизу. Коротше, це при надобності її можна повністю розібрати. Тобто оці стойові, тут такий довгий гвинт закручений, він викручується і двері можна повністю розібрати. Ну, наприклад, там розбили скло, да, якесь, от є, наприклад, широким, якось воно там пошкодилося, її можна повністю розкрутити, оце скло виняти, замовити таке саме невеличке і знов вставити, і знов можна його використовувати. І по-друге, значить, плівка, вона тут нема швів. Двері повністю, от тільки що були клієнти, повністю огорнуті і сюди от загорнуті ось сюди. Тобто тут нема стиків, нема швів, нема нічого. Її дуже важко пошкодити. От тільки що були клієнти, я їм це показував, розказував. Ось дивіться, бачите, плівка, от вона тут, ну це отвір під замок, і бачите, тут, ну, тут нема ніякого більше шву, нічого більше нема, бачите, нема ніяких стиків. От, наприклад, да, як от, наприклад, оця, да, це алюміній, от бачите, отут є стик вже. Отут є стик, а тут, а ось двері плівка, бачите, воно так гарненько завкруглене. Ось, дивіться, як воно виглядає. Тому там нічого нема, вони самі такі міцні, крепкі, тому вони будуть служити там, ну, понад 10, 15, 20 років, я думаю, вони спокійно прослужать вам. Наприклад, ці двері фарбовані, це двері, як правило, пустотілі, вони всередині пусті. Ось дивіться, ось фарба, да, от вони всі Вони пустотілі, вони там, тут іде МДФ, там 6 мм чи максимум 8. Тобто, якщо її отут, наприклад, на краєчку вдарити її, да, то така павутинка стає, її дуже важко виправити. А плівку, якщо навіть вдариш плівку, то вона так підминається. Отут десь є, я бачив ці такі кусочки коробок, от їх спеціально б'ють, спеціально, от бачите, б'ють. І ось дивіться, як вона виглядає, бачите? Вона побита, але вона не пошкоджена. Нема цієї павутинки. Це спеціальний зразок, показують, як плівка ходить. Тому вибирати, по-перше, вам. Ну і по цінах плівка це самі, самі такі недорогі. Якщо ви хочете естетичні двері, то вам, звичайно, там треба вибирати масив. Якщо ви хочете якісь двері такі, щоб були більш класичні і довго служили, ну, з практичної сторони, то краще, звичайно ж, вам вибирати плівку. Це я так раджу. Ну, я там не беруся вже ці двері прихованого монтажу, це зараз данина моді, це взагалі, да, алюмінієва коробка і двері без налічника, без всяких там цих приколів. Це дуже зараз сучасно, воно дійсно має на життя. І, ну, як, ну, це так модно, я не знаю, як по інтер'єру. Там є зараз дуже цікаві рішення, я бачив ну, з такими фланельками такими набитими, воно дуже гарно виглядає. То я якось зніму про це відео, я десь бачив, коротше, такі двері. Тому, ну, вибирати кожній людині особисто самій. Тому я раджу плівку. Хто що любить, то вже ваш вибір. Ну, я вам розказав, які є нюанси з покриттями, з дверима можуть бути. Тому вибирати вам і вирішувати це вам. Тому дуже радий вас бачити. І якщо якісь є питання, то пишіть, ставте, по-перше, лайки, підписуйтесь і на все добре, мої любі.